Незвичайні і цікаві місця Одеської області, які варто відвідати кожному туристу. Наглядова станція «Маяки». Астрономічна обсерваторія входить до обсерваторії Одеського державного університету. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року займається патрульною зйомкою двох третіх північної півкулі зоряного неба з метою пошуку і дослідження зірок та метеоритів. Сьогодні тут працює найбільший в Україні телескоп, і унікальність його в тому, що цей складний високоточний механізм створили в самій обсерваторії. І це ще не все. Найчисельніший архів астрономічних знімків зоряного неба теж знаходиться саме тут. Поціновувачі доброго вина, які можуть відрізнити каберне від піно-нуар, оцінять продукцію Великодолинського винного заводу «Винтрест». На ньому можна ознайомитися із процесом виготовлення та зберігання цього хмільного напою, а також продегустувати найрізноманітніші його види. Виноробне господарство у Великодолинському створене сім'єю Гулієвих. Вони заклали виноградник ще в кінці дев'ятнадцятого століття. Завод «Винтрест» за рік переробляє близько десяти тисяч тонн винограду. Тут твердо дотримуються традиційних правил і технологій виробництва натурального вина високої якості, з якою відвідувачів знайомлять під час екскурсії. Фрумушика-Нова – це бесарабське село-музей, розташоване просто неба. Це напрочуд гарне місце, куди вирушають, щоб помилуватися будинками, виконаними в гагаузькому, молдавському, українському та європейському стилі. Також на цій території розводять овець. Це господарство вважається найбільшим вівчарським на території Європи. Окрім цього, це цікаве місце є етнографічним музеєм та парком. Центр винної культури Шабо відкрився у дві тисячі дев'ятому році. Він знаходиться на відстані однієї години їзди від Одеси. Визначна пам'ятка була відкрита для того, щоб підвищити культуру пиття благородних напоїв. Для розміщення центру було обрано територію одного з найдавніших виноробних регіонів Європи. На території вдасться відвідати пам'ятник виноградній лозі або помилуватися фонтаном Діоніса. Усі бажаючі можуть пройтися музеєм-лабіринтом, заглянути на винзавод, придбати цікаві речі у фірмовому магазині та навіть відвідати кінотеатр. Тузлівські лимани – національний заповідник. Його склад – коса, лимани, урочище Лебедівка та річки, що впадають у озера. Загальна площа складає двадцять вісім тисяч гектарів. Там знаходиться тринадцять різних за площею лиманів. Більшість туристів їде сюди помилуватись мальовничою красою та спробувати таку розвагу, як бердвотчинг.
Інтерес викликають численні птахи. Тут їх мешкає понад двісті шістдесят видів, і п'ятдесят три з них перебувають на сторінках Червоної книги України. Лебедівка – селище, яке заснували німецькі колоністи у тисяча сімсот вісімдесят сьомому році. Тут, в оточенні хвойних масивів та золотистих піщаних пляжів, проживали поселенці з Німеччини, а також гагаузи та болгари, які прагнули втекти від турецького ярма. Сьогодні це більше туристична зона, де можна насолодитися тишею, спокоєм та єднанням з природою. Тут пропонують відвідати відмінний бальнеогрязовий відпочинок в оздоровчих та розслабляючих цілях. Також пропонується глинотерапія з трьома видами глини – блакитна, червона та біла. Це хороший спосіб покращити самопочуття при проблемах зі шкірою, опорно-руховим апаратом та нервовою системою. Козацький хутір Маринівка. Пам'ятка була заснована ще в тисяча сімсот дев'яносто четвертому році, її нерідко називають однолітком Одеси. Тут шанують традиції чорноморських козаків у деталях. Є можливість подивитися, як раніше одягалися, що готували, у якому побуті мешкали. Козацький хутір Маринівка розташований на відстані тридцяти кілометрів від обласного центру. Сюди вирушають за гарною атмосферою і можливістю відчути автентичність та дух минулого. Місто БілгородДністровський за часів існування змінило безліч назв. Переважно всі вони у перекладі означали «біле місто». Головна пам'ятка міста – АккерманськаФортеця. Вважається, що її заснували ще за часів Османської імперії. Сьогодні фортеця Акерман – це музей просто неба. Споруда збереглася у доброму стані. Тут регулярно проводяться фестивалі історії, лицарські турніри та концерти. Додатково туристи можуть відвідати фудкорт з традиційною їжею того часу, музей тортур та різні розваги, наприклад, майстерня обладунків або майданчик для стрільби з лука. Унікальне місто Вилкове називають не інакше, як Українська Венеція. Це столиця дунайських рибалок, що розташована на одному із островів у гирлі Дунаю. Містечко заснували у тисяча сімсот сорок шостому році старовірами-липованами. Вони втекли від релігійних переслідувачів та заснували козацьке поселення. Тут прагнуть зберегти старовинні традиції, включаючи і релігійні. Будинки у місті розташовані буквально на воді. Також тут є деякі визначні пам'ятки. До них відносяться три вишуканих церкви, дві у старообрядницькій та одна у православній вірі. Садиба Курісів. Раніше на цій садибі проживали дворяни Курісови.
В Україні ця споруда була однією з перших зведена в епоху романтизму і сьогодні є архітектурною пам'яткою. Донині збереглася не вся садиба, але значна її частина. Можна помилуватися шикарним палацом, зведеним у стилі арабо-готичної архітектури. Також тут уціліли певні елементи англійського парку, купольна Покровська церква та господарський корпус. Найстаріша частина палацу була побудована у тисяча вісімсот двадцяті роки. Та Республіка Троянд таку назву має дивовижне мальовниче господарство, засноване в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Його заснував Микола Громлюк, квітник-аматор, який раніше працював токарем. Під його чуйним керівництвом у Республіці Троянд виростає понад п'ятсот сортів троянд, більшість із яких унікальні. Особливо рідкісними є дванадцять різновидів рослин. Власник Республіки Троянд своєю гордістю називає сині троянди дивовижної краси, які тут також ростуть. Загальна площа господарства перевищує двадцять гектар. Тут всі бажаючі можуть пройтися та насолодитися красою чудових рослин, від яких заворожує дух у момент цвітіння. На території України озеро Ялпух вважається найбільшою природною водоймою, а в Європі – другою. У довжину озеро сягає тридцять дев'ять кілометрів, а в ширину – шість кілометрів. Цікава й сама назва, тому що в перекладі вона означає «цукровий». Сьогодні озеро приємно вражає мальовничою красою, а також тішить різноманітною флорою та фауною. Тут лише риби проживає понад сорок видів. Ялпух – визначна пам'ятка, яка входить до списку ста чудес України. Куяльницький лиман – це найнижча точка України. Вона розташована майже біля Одеси, на відстані всього п'яти кілометрів. Цікаво, що в цій водоймі практично немає мешканців, живуть лише рачки та бактерії. Вся справа у підвищеній солоності. Під час шлюбного сезону рачків вода забарвлюється у червоний колір, виглядає досить красиво та незвично. Самі мешканці опиняються на березі, а раками як килимом покриваються місцеві пляжі. Куяльник також відомий своїми лікувальними грязями. Сьогодні об'єкт має статус національного курорту. На узбережжі Тилігульського лиману розташована устрична ферма. Це одне з найкращих місць для відпочинку в Одеській області. Тилігульську водойму називають найчистішою у південній частині України. Дехто вважає, що устриця екзотична для України, але це не так. Культура її вживання для країни перевищує три тисячі років. А в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях Україна була постачальником устриць для Європи.
Нерубайські катакомби. Таку назву має музейний комплекс, розміщений в одеських катакомбах. Це те місце, де за часів військових подій партизани викопували ходи. А до цього основа була закладена в результаті видобутку черепашника, будівельного каменю, який користувався особливим попитом у вісімнадцятому столітті і пізніше. Одеські катакомби мають славу найзаплутаніших і найбільших у світі. Це штучно створений лабіринт загальною довжиною приблизно три тисячі кілометрів, ходи з'єднані між собою тунелями. Садиба людини Вовка належить Сергію Панкеєву. Він був пацієнтом Фрейда і його називали людиною Вовком. Він проживав у розкішній садибі, а потім переїхав до Відня. Його будинок надалі був пограбований, а за часів ес ер ес ер там організовували сільраду. Сьогодні колишня пишність проглядається тільки в деталях, оскільки здебільшого залишились лише руїни. На відстані двохсот кілометрів від Одеси розташоване селище Саврань. Його унікальність у розкішних природних пейзажах. Вони виділяються на тлі бессарабських степів і тут виходять найкрасивіші фото. Ізмаїл – містечко приємно дивує чистотою. Він підноситься в бессарабській частині Одеської області на узбережжі Дунаю. Туристів приваблює акуратність та старовинність архітектури. Є можливість прогулятися дев'ятнадцятьма мальовничими скверами і парками. Сарматський склеп – досить старий об'єкт, який було зведено у третьому столітті. У давнину його розграбували, і відносно недавно ця пам'ятка була знайдена та відновлена. Склеп має прямокутну форму, представлений головною кімнатою та коридором. Є жертовний стіл, візуально чимось нагадує картковий будинок. Козацький цвинтар на Шкодовій горі. Цвинтар був заснований у вісімнадцятому столітті, він старший, ніж Одеса. Дата найстарішого хреста на його території – тисяча сімсот дев'яносто перший рік. На думку істориків, об'єкт є цвинтарем Сотниковської січі.